Ти готова?
Мабуть, так. Коді, це містер і місіс Хобсон. Привіт.
Доброго ранку.
Він любить метеликів.
Це гарна кімната.
Гадаю, ви будете хорошими батьками.
Хто це?
Це наш син Шон.
А де він?
На небі. Спробуй заснути, Коді.
Добраніч. Що відбувається?
Шон? Він був. Ми його бачили. Давайте привітаємо Коді.
Вітаємо.
Навіщо тобі ці таблетки, Коді?
Я не люблю спати. Мої сни.
Що не так з твоїми снами?
Щось тут не так. Я маю дізнатися більше про сновидіння Коді. Ви чули це раніше? Ваш син не хоче засинати.
Його сни стають реальністю. Це дивовижно. Це надзвичайно. Але його нічні жахи, вони
Небезпечно.
смертельно.
Треба дещо спитати у вашого сина.
Ні, ні. Почалося.
Коді!
Не можна давати йому спати.
Прокинься! Ми обіцяли дбати про цю дитину.
Ні! Я не сплю. Я не сплю. Я не сплю, я не сплю.
Коді.